Читати і щоб мати настанови від Господа. Євангеліє від Луки, дванадцятий розділ, з п'ятдесят першого вірша. Ми продовжуємо читати і закінчуємо. Можливо, сьогодні закінчимо дванадцятий розділ, я надіюсь. Це вчення Ісуса Христа. Слухай, п'ятдесят перший вірш. Чи думаєте, що я прийшов, щоб мир дати на землі? Ні, кажу вам, а поділ і боротьбу. Бо віднині п'ятеро в одному домі поділяться, троє проти двох, а двоє проти трьох. Батько буде проти сина, а син проти батька, мама проти дочки, а дочка проти матері, свекруха проти невістки своєї, а невістка проти свекрухи своєї. Отже, Ісус говорить такі странні слова, багато, багато речей, які говорить Ісус Христос, якби взяти просто ці, цей уривок, ми могли б не зрозуміти, що Він має на увазі. Я прийшов принести не ми, не мир на землю, а поділ і розділення. Потім він уточнює, якщо ми уважно читаємо, якщо ми уважно будемо навіть цей уривок читати, він уточнює, він каже, бо в одному домі, тобто він каже не про весь світ, він каже про дім, і потім він каже про маму, про свекруху, про батька, про синів, про сім'ї. Він каже трошки уточнено. Він каже, я прийшов принести не мир, а поділ і боротьбу. Про це я трошки говорив раніше і зараз хочу це пояснити, щоб ми з вами це розуміли. Е, мова йде про сім'ї, про ближніх і про те, як хтось із сім'ї, із великої сім'ї, е, починає вірити в Ісуса Христа і починає рухатись за Ісусом Христом, і він стає віруючою людиною. Із всієї сім'ї, в якої, наприклад, не було віруючих, хтось один, йому відкривається Господь, в серце поселяється Господь, і дещо починається. Починається, він каже, не мир прийшов я принести, а поділ і боротьбу. І я про це хочу сказати. Але я трошки хочу вступу сказати, як завжди, щоб ми це розуміли. Отже, ті, ті з вас, хто чув вже це, просто слухайте уважно, просто згадуйте. На землі існують два духовних царства. Фізичних царств багато, країни, навіть царства, навіть королі і так далі, принци, і все це існує, президенти, і ще різні ці диктатори, і різні ну, странні люди, які інших там вбивають. Але насправді на землі існує тільки два духовних царства. Царство Боже, царство Ісуса Христа, царство, в якому Ісус Христос є цар. Коли Він воскрес, одною з перших його було фраз, ви можете це прочитати в Євангелії, Євангелії від Матфія, написано так: «Дана мені вся влада на небі і на землі». Тобто Він є цар. І Він в Біблії згадується як цар царів. І якщо ми бачимо, Він є цар вже сьогодні і прийде, е, прийде в кінці часів, Він прийде як цар царів. От, Царство Боже, що це таке Царство Боже? Царство Боже – це м, люди, це люди, які свідомо присвятили, присвятили своє життя Ісусу Христу тут на землі, при житті. Царство Боже – це люди, які свідомо, розуміючи, що вони роблять, свідомо слідують за Ним. Слідують за Ним. Наприклад, пізнаючи Його заповіді там. Царство Боже – це люди, які свідомо навчаються служити Ісусу Христу тут на землі і служать Ісусу Христу. Царство Боже – це люди, які стали частиною церковного зібрання, щоб саме тут, на цьому місці, навчатися. Це Царство Боже. Далі. Тепер щодо царства темряви. Друге царство, яке існує паралельно на землі, це царство диявола і царство темряви. Це також люди. Це також люди, які не хочуть підкорити своє життя Ісусу Христу. Тому диявол іми керує, і вони роблять зло, вбивство, е- нападають на сусідню країну, все руйнують, і диявол ще обманює всіх, що це Бог таке допускає. Тобто на землі існують два паралельно існуючі царства. Говорить, я зараз прочитаю. Чи думаєте, що я прийшов, щоб мир дати на землі? Ні, кажу вам, а поділ і боротьбу, бо віднині п'ятеро в одному домі поділяться, троє проти двох, двоє проти трьох, батько буде проти сина, а син проти батька, мати проти дочки, дочка проти матері, і свекруха проти невістки своєї, невістка проти свекрухи. Що тут відбувається? Чому, чому в домі, в якому була єдність перед цим, ну, умовна єдність, ну, можливо, там на кухні щось там, знаєте, невістка і свекруха. А, а так, <laughs> яка дешева сім'я, а так все ідеально, ну, типа. І вдруг тут починається е, ця е, боротьба. Чому? Е, тому що існують два царства. І от Ісус Христос в своє царство привів одну з цієї сім'ї, сім'ї, а решта ж їх, цих всіх родичів, вони осталися там, під впливом диявола. І це не вони погані, і вони не дияволи, і вона не Ісус Христос. Але ця невістка, наприклад, вона почула, вона відкрила своє серце і зрозуміла, це ж істина. І вона всім сказала, я увірувала. І диявол починає тиснути. І от цей поділ і ця боротьба, це диявол робить. Він починає тиснути. Перша критика, коли ти починаєш робити перші свої кроки за Ісусом Христом, це самі ближні люди. Коли ти вернешся сьогодні додому, якщо твої ближні не знають, куди ти пішов в неділю, ти сказав на благодійний захід. Сьогодні візьми те, що ти там тобі дадуть сьогодні, прийди додому і скажи, я насправді був на церковному зібранні. І пастор Володимир сказав, як класно, якщо ти приходив кожну неділю і вчився, і читав Біблію, і молився, і почав служити Богу. І ти узнаєш, як діє це місце Писання. І ти переживеш поділ і боротьбу в своєму домі. На тебе подивляться і скажуть, ти що, в віру подався?
<laughs> Ти що, в віру? Ні, ти скажеш, я до Ісуса Христа. Ти що? І, і тебе будуть отговорювати. Чому? Не, те, не через те, що ти щось погане зробив. Тому що ми знаємо, що існує два царства. Царство Ісуса Христа і царство диявола. І диявол діє із своєї сторони, щоб людей, які е, підпорядковані йому, яких він утримує, щоб вони остались е, в його, е, під його впливом. Щоб люди не перейшли в свободу, щоб люди не перейшли в спасіння, щоб люди не перейшли під господство, під покров, під захист, під благословіння Ісуса Христа. Диявол все зробить. І це він приносить і поділ, і боротьбу е, в сім'ї. І що ми можемо зробити? Е, ну, я так, ну, я коли прийшов додому, мені було двадцять років. Ну, я з батьками живу, я з армії тільки прийшов. І я сказав, що я увірував. Я сказав своїм друзям. Е, більшість моїх друзів більше ніколи зі мною не проводили час, е, тому що всі подумали, що зі мною щось не те, я кудись попав. Це було тридцять один рік назад. А, папа мене взагалі не поняв. Папа сказав, лучше б ти воровать пішов. Лучше б ти. Папа вообще жорстко. Мама пішла до всіх, всіх, всіх знайомих, всіх, і вона всі колокола, всі авторитетні лікарі, яких вона знала, всі приходили до нас додому, щоб мене е, спасти. Для тих, хто мене не знає, хочу просто сказати, мені п'ятдесят один рік, тридцять один рік я у Христі, у мене троє дорослих дітей, у мене є вже внучка, мої діти мають педагогічну освіту вищу, я маю декілька освіт, інститут і семінарію, я щаслива людина, ну і так далі. Але раніше ми ж не знали про все це. Мені треба було повірити, що Ісус Христос – це благословіння для мене. Отже, і ближні мої, вони непогані, але вони використовувались, ну, тим, під якого владою вони були. І вони мене почали тиснути і притісняти, і, і всі різні, різнопланові люди, я з ними спілкувався е, е, по поводу того. І я вистояв. Знаєте що? Прийшли випробування. Прийшли випробування в моє життя. Я вже не пам'ятаю, скільки цих я е, лікарів цих. Деякі лікарі, е, вони теж прийшли потім до Христа, там, завідуюча терапевтичним відділенням, жінка е, старша, і вона з такою повагою. І е, теж завідуючий хірургією, е, він мене питав за... Тобто були люди, які щиро теж шукали Христа. Не то, що один я такий, знаєте, а були люди, які щиро шукали Христа. Отже, але це не твої, е, це не е, ближні твої, вони тебе, це диявол через них хоче тебе е, зупинити. Що робити тобі? Тепер, що робити тобі? По-перше, не ображатися. Зрозуміти, що це не вони. Ви знаєте, що, наприклад, в мусульманських країнах, якщо хтось із дітей, він прийме Христа, його повинна сім'я, ну, мінімум якось покарати, мінімум вигнати з дому, тому що він якби опозорив свою сім'ю, або там десь більш глибше, як Афганістан там, чи Пакистан, то може і вбити.
Це або в індуїстських країнах. В індуїстських країнах. А в тих країнах, в яких прописано в твоєму паспорті, що ти мусульманин, і тобі відкрився Христос. І ти увірував в Христа, а в тебе в паспорті написано, що мусульманин. Як це замінити? І в тих країнах, де, де християнство притісняється, християнин не може знайти роботу. Наприклад, в Єгипті. Там вони на сміттєзвалищах міських працюють, ці віруючі, копти. І вони не, при, не вітаються, хоча це раніше були християнські країни, а потім іслам це захопив. Тому християнин завжди повинен пройти це прес і це випробування із сторони своїх ближніх. І не через те, що ближні е, погані. Хоча е, е, в одному з місць Ісус Христос каже, е, вороги людині його домашні, це не мається е, е, на увазі, що вони стали ворогами. Це вони противляться тобі, щоб тебе е, затягнути назад. Е, молись за них. Молись за них. Якщо, ну, якщо те, що вони сказали, краще ти красти пішов чи щось, і, і тебе це до сліз довело. Знаєте, коли я увірував, я сказав сам собі, Боже, це те, що я шукав все, все моє двадцятирічне життя. Це те, що я шукав. І я не збирався назад. Я не збирався назад в депресію, в розчарування, в не, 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 незрозумілість. Я не збирався назад. А всі мене умовляли повернутися назад. Е, і мені було обідно до сльоз. Ну, е, я молився за ним. Е, намагався не розчаруватися. І я казав їм про Божу любов. І я казав їм про Ісуса Христа, е, про те, що кожен, хто написано, кожен, хто покличе ім'я Ісуса Христа, кожен, хто звернеться до Ісуса Христа, буде спасений. Я їм, я їм про це казав. І запрошував на церковне зібрання. А, чому? Тому що я хотів би, щоб і вони долучились до царства Ісуса Христа. Людина, яка, яка не долучиться до церковного зібрання, і яка не увірує, яка не покається, і якщо ти не будеш молитись за своїх ближніх, і якщо ти його не запросиш на церковне зібрання, вона, ну, вона піде в ад. Вона буде на землі жити під владою сатани, і, і диявол буде її шпиняти все життя. І вона піде в ад. І якщо ти перша людина в своїй сім'ї, до якої достукався Господь, перша людина в своїй родині, до якої дійсно достукався Господь, і ти це пережив, ну ти маєш відповідальність сказати це своїм ближнім. А, ні, не тільки казати, робити добрі діла для них і показати своє змінене життя е, їм, щоб і вони прийшли на церковне зібрання і увірували. Далі.
Е, тепер трошки такі важкі речі. Дивіться, всі ми, українці, от ми в цьому плані нормальні. Ми маємо посвяту нашим ближнім і нашій сім'ї. Це правильно. Ми маємо, що таке посвята? Посвята – це наше рішення любити тих, хто поруч із нами. Наших дітей, нашу дружину або чоловіка, наших маму, тата, кумів, всіх, хто поруч зі мною. Ми маємо цю посвяту е, любити їх. Ми маємо цю посвяту. Але коли ми приходимо на церковне зібрання і Ісус Христос стає нашим Господом, то ми узнаємо першу заповідь, що наша любов до Бога повинна бути навіть більшою, чим до ближніх. І ми стаємо на цьому роздоріжжі. Як так? Я любив моїх ближніх. А ближні тобі при цьому кажуть, ближні кажуть так, або я, або твоє церковне зібрання. І ти взагалі сварився. Я кажу, так і ти, і церковне зібрання. Я вас не... Я... Просто Господь у мене на своєму місці. А ви у мене, я продовжую працювати, все робити, все для сім'ї, нічого не винесу, можете контролювати, камеру поставити, що я нічого не винесу на це церковне зібрання. Просто я Господа хочу пізнавати і його любити. Отже, наша посвята, наша любов до Господа повинна бути більше, чим навіть е, до тих людей, які поруч з нами, чи дружина, чи діти, е, чи внуки. Е, тому що заповідь так нас навчає. Полюби Господа Бога свого всім серцем. Ще пару е, думок і все. Далі. І ти скажеш, і що мені так жити от в цьому всьому війні весь час? Знаєте, я бачив сім'ї, родини, які повністю у Христі. Повністю. Хтось прийшов, і він почав проповідувати, і він запросив, і так далі, він працював. І всі прийшли, і всі у Христі. І там нема розділення. І там мир, вони разом моляться за щось. За щось переживають, один одного підтримують і навчаються жити у Христі. Тобто я таке бачив, такі феномени. Моя старша донька живе в такій родині, там всі віруючі. Там всі християни від серця. Вони знають, що в неділю церковне зібрання. Якщо вони збираються всі разом, у них там піца, застолья, все-все-все, крім алкоголя. І вони, ну, Кока-колу п'ють, чай. І співають християнські пісні. Всі співають християнські пісні. Е, тобто єдність, єдність, вона можлива, якщо це єдність в істині. Якщо це єдність в істині. Якщо ти не, не докладеш зусилля, щоб спасти свого ближнього і ну, донести, що Ісус Христос Господь, ну, у тебе буде конфронтація і конфлікт. І останнє, що хочу сказати, останнє.
Про що треба подумати? Ну, не хоче ближній е, е, йти до Христа. Не хоче ближній приймати Ісуса Христа в своє серце. Ну, не хоче. Він каже, ну ти йди, а я не піду. Е, він має на це право. Він має на це право. Але ви продовжуєте молитись за нього, щоб він відкрив своє серце для Христа. Чому? Чому? Тому що той, хто не прийме Ісуса Христа як Господа і Спасителя в своє серце при своєму житті, той не буде з ним на небі. Зрозумійте це. Якщо твій ближня твоя людина, ту, яку ти любиш, поруч з тобою, будь-хто із твоєї сім'ї, якщо ти йому не донесеш, що йому треба полюбити Ісуса Христа, і він на цій землі не схилиться перед Господом, і він не увірує щиро, то, можливо, він не буде з тобою на небі. Ти будеш на небі, а він, коли буде Господь судити живих і мертвих, буде з іншої сторони стояти. І він тобі скаже, так а чого ти мені не пояснив? Та я стіснявся. В смислі, це моя вічність в аду. Зрозумійте, і в Біблії, в Старому Завіті є декілька місць, де написано, що із-за того, що ми, ну, ми не знаємо, ну, ми стісняємося, нам неприємно сказати, що а вдруг він не, не, мене не пойме, а вдруг він мене осудить. І написано, що якби кров цих людей або е, буде на, на, на тобі, тобто е, те, що вони будуть не спасені, буде на тобі. Тому е, е, є речі, яких нам треба стіснятися в нашому житті. А є речі, які нам не треба стіснятися в нашому житті. Є речі, які ми повинні розуміти. Ми люди світла. Віруючі – це люди світла. Ми розуміємо, що відбувається. Ми розуміємо, чому це відбувається. Ми розуміємо, якщо ми християни, всі християни знають, що існує Бог і існує диявол. Тільки щось багато християн на Бога все спирають погано. Але ми розуміємо, що ми це ті, хто ми навчаємося нести добро і любов, і милосердя в цей світ. Чому? Тому що це закони Царства Ісуса Христа. І ми бачимо, що навпаки, люди, які несуть ненависть, вбивство, ні за що хочуть вбити дітей наших, кидають ці ракети. Це, це ким це ну, підштовхано? Хто це спонукає? Хто, це, хто за цим стоїть? Це стоїть диявол. І ми це повинні розуміти. Тому, закінчуючи, хочу сказати, я е, найбільше, що ти можеш в цьому житті, найбільше, це е, сам собі відповісти на питання, чи підкорився ти свідомо Ісусу Христу? Чи є Він твій Господь? Чи ти просто кажеш Господь Ісус Христос? І в цих словах жодного смислу немає. Чи дійсно Він твій Господь? І продовжуй жити. Продовжуй працювати на своїй роботі, в своєму бізнесі. Продовжуй вирощувати дітей. Але е, твоє життя зміниться.
Він буде тебе навчати, як робити добро, як бути милосердним, як очистити свій, е, свій рот, вибачте, від, від нікотину, дима і матюків, як твоє серце наповнити любов'ю і милосердям е, до твоїх ближніх і так далі. Він буде твоїм Господом. Оце дійсно буде. І всі люди побачать, що Ісус Христос твій Господь. Всі люди побачать, люди це бачать. В цьому світі діє два царства. Царство Ісуса Христа, царство диявола. І тобі треба зробити свій вибір, поки ти живеш. Дякую вам за увагу. Я